Всім привіт! Приїхав на рибалку половити окуня. Погодка трошки спортилась, на вихідних було сонечко, тепло. Сьогодні похмуро. Водолаз якийсь плаває. Поки розклався, почав дощик моросити. Якийсь такий карась великий здохлий лежить. Погода міняється, було холодно, дощі, потім субота, неділя, жара, сонце, тепер знов похолодало. Риба, напевно, в шоці від тої погоди. Поставив 1 грам і танта 1 дюйм. Може, клюне мирна рибка тут є. Плотва, червонопірка, верховодка. Та й окунь дрібний. Може, щось буде брати на то. Покидав більші приманки, то не було покльовок. Ось тут таке гарне місце, вимостка. Попробуємо тут.
Перше заїхав на тамту сторону озера, хотів там порибалити в нових місцях. Але там такий вітер, якийсь боковий. Що навіть не закидував, приїхав сюди назад. Танту не хоче. Зараз має такий від перчика лінч чи аєрлінч називався. Зараз ми поставимо білу. Буде імітація опариша чи ще щось. Але вона довга. Такий хвостик відкусимо і поставимо. Тільки треба гарно надіти. Щось не вийшло. Ну, попробуємо на таке. Якась імітація навіть малька, так в воді похоже. Напівпрозорого. Є, друзі, попалася рибка. Окунець. Правда, не на білу ту приманку, що я ставив. Такий. Впав. Від Crazy Fish White Bait 0,8 грама. Не хотіло б білого кольору, а червоного. Перевіримо, чи то випадковий. Але взяв з дна. О, була вроді покльовка. Та була, зняло, стягнуло трошки. Приманка вже трошки розбита, бо то не нова. Трошки половлю, можна буде поміняти.
Трошки щось почало парити, та й година вже 11:30 обіду, то рибка, певно, не дуже буде активна. Щось на падінні була якась вібрація. О, блін, витягував і була покльовка. Щось рибка покльовує, але так не активно. Але то вже добре. Що я їхав, я не розраховував, що буде якийсь кльов. Але вдома скучно. Був удар, стягнуло. Був удар. Ну давай, добирай. Не хочеш?
Є, друзі, виключу камеру, бо не клювало. І був класний удар. І от такий вже більшенький. Вже більший. Ай, з'їв приманку, віддай. Ось такий ж приємніший. Проводив в товщі води, не хоче нічого. Білої та якби нема. А от коли вже по дну, тоді вже є покльовки дрібного окуня. Навіть буває на падінні, коли чекаю, щоб грузик впав на дно, якісь такі тички незрозумілі є. Так, вже нема. Треба кинути, наприклад, лівіше. Бо окунь така риба, що він на місці не стоїть. Він. Якщо, наприклад, в одній точці було там декілька покльовок і перестали, треба пробувати кинути пару метрів лівіше або правіше. Вона зміщується. Лівіше нема, зараз пробуємо правіше. Трошки камиші мішають, але нічого. Чи там на викиді якась трава на дні, чи що? Якісь чути такі. Ну, то не похоже на покльовки.
Ну, була покльовка. А я кажу, не похоже на покльовки. Відкусило хвостик. Ха. То не трава. Там стоїть рибка. О, спіймав його. Ти мені відкусив хвостик, так? Барбос малий. Викинуло бороду. Йо-майо, не подивився. Ладно, йду розпутуватися. О, підсів без покльовки. Спокійно, зараз тебе випустимо. Клювали б якісь більше, взяв би з 10 штучок на таранку. Вже приманку розбило. Зачепив так, як опариша. Вже вийшло сонечко. Ну, блін, зразу там на викиді ударчик. Треба, напевно, поставити все-таки 1,5 грама, щоб я міг трошки далі кидати.
Є, було трошки затиш'я і вже знову. О, платвичка взяла. Невеличка. Така платвичка. Ай, слизька, капець. Був тичок. Тільки впало монтаж на дно, а вже знову щось є. І був тичок. То розбойник малий. Мацьопки. Так, подзвонили, мушу їхати на роботу, ще 20 хвилин покидаю. Вже і так сам обід, пів другої. Так, вже трошки щось перестала рибка клювати. О. Ай, зійшла. Таке враження, що був окунь. Так сильно тряс головою. Та як він любить, то. Так зразу вимотую, бо нема часу, він клює на викиді, тут вже в ногах щось не хоче. Все, останній закид і їду на роботу. Була покльовка ще.
О, є ще рибка остання якраз. Ну, такий непоганий і втік зразу. Все. Порибалили і хватить.